Про велику і незвичну людину будемо сьогодні говорити, навіть для наших обставин, про Івана Світличного. Він народився в 1929 році на Луганщині, мав ще двох сестер молодших – Надію і Марію. Прізвище ще таке. Промисел не випадково дає якісь знаки і підказки, буває, що й через прізвище. Прямі. Тому що йому довелося жити в такий час, що його лицарство, його лідерські харизматичні якості без будь-яких ознак, знаєте, такого поповзу до генеральства, до самолюбування, до нарцисизму, до апостольства. Ці якості народили, не всі ми ще це до кінця розуміємо, одного із найвидатніших українців. Він народився на Луганщині. Дзюба народився на Донеччині, в тому краю, Василь Стус, хоч і там з Вінниччини його походження. Бачите, як багато ця земля, Донецька і Луганська, народила високоталановитих і до кінця переконаних в своїх переконаннях українців, які за свої переконання заплатили своїм життям і здоров'ям. Так от, коли хлопчикові було 13 років, він своїм другом хотів сконструювати такий вибуховий пристрій, який би допомагав боротися із фашистською технікою. Це був 43-й рік. І йому відірвало пальці. Щось спрацювало наперед. Його мама все, що в них було, продавала, кури, все, і то був дуже голодний час. Дуже голодний. Все, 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 мама, щоб йому врятували, щоб не були такі, знаєте, все обрубати, щоб лишилися ці кукси пальців. І кукси пальців в нього були на двох руках до кінця життя. Але ті кукси ще й допомагали йому писати і так далі, тим не менше. Хоч це було дуже важко, але якби не мамина оця, це тоді фанатичне, таке, в найкращому сенсі цього слова, як може мати боротися за життя сина, невідомо, як би склалося із його високою освітою і самоосвітою, тому що все у нашому житті має значення і дуже важливе фізичне здоров'я також. Дуже важливе. В кінці 40-х років він вступає до Харківського університету І тут проявляється абсолютна небуденність цього хлопця. Студенти жартували, сміялися, жили своїм життям. Він також вмів жартувати. Він також вмів сміятися, але він був весь в книгах. Весь в книгах. Але, повторюю, вмів жартувати, вмів сміятися, випромінював світло, випромінював доброту, справжню доброту. Розумієте, є доброта награна, є доброта за розрахунком, є театральна доброта справжня. Блискуче почуття гумору. Пізніше його сестра Надія Світлична, до речі, згадувала, як він ще в тому віці, коли вони ще жили, ще до університету, як він каченя якесь врятував, яке впало в колодязь, як він сконструював там, як його в колодязь опустили. Я не буду вам розказувати деталі, це нас далеко заведе, як він рятував півдня каченя. Думаю, цього достатньо для розуміння юнацького вже психічного портрету цієї людини. Обклався книжками в Харкові, бачив книжки, але разом з тим його не залишили <laughs> в аспірантурі в Харківському університеті, пояснюючи це надто незалежною поведінкою. Отак друзі і приятелі сміялися і жартували, але були повністю людьми системи переважно. А він начебто книжник, але відчувалося в ньому ця незламність, яка йому дуже потім знадобилася, але і зруйнувала йому життя, на що він пішов свідомо на цей хрест. Тобто зруйнувала, може, і не точне слово. У 52-му році він опиняється в Києві. Де він живе, де він ночує, як він перебивається, цей хлопчик худенький. Зразу вже в нього виникли, тільки почали рости вуса, вуса виникли, і, здається, він завжди був з вусами. Як пізніше буде писати Василь Стус, який був близьким другом Івана Світличного, вусате сонечко моє, й говорити. І не можу я без посмішки Івану цю сльотаву зиму пережити. Це буде пізніше. В Києві вступає в аспірантуру, йому вдається опинитися під керівництвом академіка Білецького Олександра. Білецького тримали на посаді директора Інституту літератури. Мені здається, як певну вивіску, що це вчений, насправді керували Інститутом літератури, друзі, в той час зовсім інші люди. Робив також в той час кар'єру мовознавця, вже згадуваний нами в минулих розповідях Іван Костьович Білодід. Забігаю вперед, пізніше Світличний буде критикувати російсько-українські словники і теорію двомовності Білодіда. І ви собі можете уявити Білодід, який зробив приголомшливу кар'єру, якому цілі легенди придумували, що він полки рятував і так далі, і так далі. А я думаю, причина була в іншому, в його тісній співпраці з органами. Так от, Білодід зненавидів Івана Світличного.
Були люди, які його люто ненавиділи, впливові за його статті, але це буде пізніше вже. Так само, як його зненавидів тодішній очільник КГБ Віталій Федорчук, який казав, що он і Кочур должны висеть на одной ветке. Віталій Федорчук, як і Маланчук, були особливими Україну-ненависниками. Але це буде пізніше. В аспірантурі Іван працює під керівництвом Білецького, пише роботу кандидатську, яку, коли Білецький прочитав, то каже, та це може бути докторська. Там ще її доробити, це може бути докторська. Але так і не вдалося йому захистити дисертацію через пізніші політичні причини, смерть Білецького. Працював також відповідальним секретарем в журналі «Радянське літературознавство», який фактично робив він і Леонід Коваленко. Розумієте, атмосфера після розкриття культу особи Сталіна трошки стала легша. В другій половині 50-х, початку 60-х років і зразу молодь, це вся літературна. Україні все зразу забуяло надіями на відродження. Надіями на відродження. Іван одружується в 56-му році з Леонідою Терещенко, Леоніда Світлична, яка була йому вірною дружиною, яка пройшла всю Голгофу разом з ним. Вона була інженером, старша на кілька років від нього. Потім їхня сім'я на Уманській, 35, де жив Іван Світличний від 60-го року, бо спочатку він жив з дружиною в такій келії, фактично, її матері, де зовсім не було місця. А вже потім по вулиці Уманській, однокімнатній квартирі вони оселяються, і ця квартира стане центром українства. Душевним, духовним центром українства, серцем українства на Уманській, 35. Івану Світличному, якого ненавидів Віталій Федорчук, і Іван Білодід, і багато інших можновладців, тому що вони відчували, що саме з Уманської, де він живе, йде світло, від нього йде світло. Зачаровував Світличний друзів, тих, які відчували українство, які були в душі українцями, і завжди викликав ненависть. Людина, до якої неможливо було ставитися байдуже. Так от, ним починають цікавитися органи. Комітет державної безпеки в той час до нього на квартиру ходять, і до Леоніди, його дружини, і Василь Симоненко, якого він голос записав перед смертю. Василь Симоненко був побитий спочатку, а потім помер. В нього була хвороба нирок важка. Симоненко був його другом. Туди приходили тоді і Іван Драч, і Борис Мамайсур, і Василь Стус, і багато хто із поетів. Потім вони всі розділилися. Одні пішли служити, другі пішли в тюрми, треті – внутрішню еміграцію, це було пізніше. А тоді спочатку, на початку 60-х, це було велике єднання, яке випромінював господар, здається, там завжди в нього хтось ночував. В однокімнатній квартирі. Завжди Леонідів якось вдавалося годувати людей. Це було неймовірно. Звідки таке почуття гумору і така сила духовна Івана Світличного? Можу пояснити тільки мічення прізвищем і боговідміченість промислом. Те, що він витримував, гідно витримував. Ті статті, які він писав, «Алгебра і гармонія», де критикував словники і русифікацію, пізніше в журналі «Дніпро». Ці статті були широко читані, статті підривали устої радянського погляду на мистецтво і так далі, і так далі. Здається, Світличний ніде прямо не виступає проти радянської влади. Можливо, в нього зберігалися ще якісь ілюзії. Можливо, і зберігалися. Він би тоді, напевно, не підтримав знесення пам'ятника Пушкіну. Ну, це я жартую, бо це був зовсім інший час. А якби жив у наш час, то, звичайно, що би підтримав. Тому що вся російська література просякнута імперським духом. Це Пушкін писав «Скорій з Кавказа йде Єрмолов». А Тарас Шевченко писав «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святає», звертаючись до народів Кавказу. Дорогі друзі, я би хотів з вами поділитися одним секретом. Ще на початку 20-го року я покинув роботу в університеті. Мета була написання принаймні двох романів. Я виконав це завдання за більш ніж 3 роки, хоч хочу вам сказати чесно, поки що я не в силі писати. Дуже по-своєму спустошений після цих двох романів, вони нелегко мені далися. Роман про Григора Тютюнника «Місяць у місяцю» і роман про Івана Франка «Руки й сльози». Роман «Місяцю і місяцю» ось-ось має появитися. Роман «Руки і сльози» ви можете придбати з автографом у мене також, на сайті, в книгарнях, можливо, він появиться, на сайті видавництва «Тундраю». Ще вам одне скажу. Мені здається, що ще би довго не було романів про Григора Тютюнника і Івана Франка. Будь ласка, читаймо ці романи. Даруймо їх іншим. Популяризуйте книги про наших найкращих письменників. Дякую. Повертаємося. В 65-му році його вперше арештують. Вже тоді така якась почала появлятися, я тут не побоюся цього слова високого, світська стигматизованість Івана Світличного. Він мав і туберкульоз. У нього на руках були відірвані пальці. В нього розвивається хвороба нирок. В нього, думаю, проблеми з судинами були великі. У кволому тілі сталевий дух. Це, здається, фраза Заїжджено, але є випадки, коли це абсолютно так, без жодного перебільшення. Його арештують вперше в 65-му році. Він відсидів недовго, і що придумали працівники КДБ? Його відпускають досить швидко. З тим, щоб подумали щось, можливо, розумієте, що вони придумали? Щоб здискредитувати Івана Світличного в русі українському. Мовляв, чого відпустили? Бо він там щось каявся і так далі, і так далі. Іван завжди себе вів наскільки гідно. Він говорив своїй сестрі Надії: коли ти сам себе не принизиш, тебе ніхто не може принизити. Часто це повторював. Такий один епізод. Коли він вийшов от після цього першого арешту, в спілці через якийсь час зібралося засідання, де почали ці письменники-фронтовики всі, Збанацький, Петро Панч, Іван Лей і так далі, так далі. Інші, Козаченко, багато їх було. Громити так званих заокеанських запроданців. Два світи, два способи життя, заокеанські запроданці, які продають вітчизну за гріш і так далі, і так далі. Ці всі штампи вони викрикували в гучномовці, що жменька запроданців знайшлася, які продають батьківщину, серед них і називалося ім'я Світличного, хоч він вже був повернувся. Це було зроблено з тим, щоб спровокувати в ньому якийсь вибух, ще крім того. Швидко повернули і були розчаровані зовсім працівники Комітету державної безпеки, що Світличний не йде з ними на ніякі компроміси. Навіть після тюрми, розумієте? Були розчаровані. Намагалися його таким способом. Одного разу він був біля спілки, послухав те, що говорять, як потім згадували. Думали, що він буде виступати, виправдовуватися, ще там щось говорити. Чи навпаки нападати. Цього було тільки треба. Світличний поїхав назад додому працювати над словниками. Він любив літературу, але й мову українську страшенно любив. Він писав вірші, до речі. «Серце для куль і для рим», збірка віршів. Як на мене, він був прекрасний поет. Вийде вже після його смерті. Так само у нього є дуже цікаві поеми «Архімед» і «Курбас». Назва «Курбас» присвячена Лесю Курбасу, замученому геніальному українському режисеру у 37-му році, розстріляному в Сандармосі. І поема «Архімед» перегукується з такою менш відомою поемою поета Євгена Плужника «Галілей». До речі, саме Архімед і Галілей, один із віршів Кобзаря Шевченка починається. Це такі, бачите, алюзії. І Архімед, і Галілей вина й не бачили, єлей потік у черево чернече. Найзашифрованіший вірш Тараса Шевченка. І Архімед, і Галілей. То такий відступ принагідний. І Світличний живе Дослідженням української мови, своїми статтями, перекладами Беранже, наприклад, французького поета. Він був високоосвіченою людиною, крім того. Як вони перебивалися, дуже важко сказати, тому що коло звужується, звужується. От тепер, я на самому початку говорив, і Віталій Федорчук, очільник Комітету державної безпеки, який змінив Нікітченка. Той Нікітченко, який був Шелест і Нікітченко, а потім Щербицький і Федорчук. Там, коли ще був Шелест і Нікітченко, ще можна було, то Нікітченко ще розпитував, буває навіть і інакомислячих про бандерівщину, що вони думають, от насправді, як це було з їхньої точки зору. Він ще цікавився. А потім цікавитися будь-чим перестали. Це не означає, що Нікітченко симпатизував українському рухові, але він був трошки ширших поглядів порівняно з Федорчуком. Я тільки це хочу сказати. А Шелест порівняно з Щербицьким, навіть в системі дечим відрізнялися. Навіть комуністичні очільники на високих посадах, зрештою, Петра Шелеста потім критикували і в пух і в прах розбивали за його абсолютно безневинну книжку, яка називалася «Україна наша радянська», за його сентименти до української мови, до козаччини і так далі. Це буде в 70-х роках, коли знов буде зашморг над Україною. І на початку 70-х Іван Світличний зустрічався з Ярославом Добошем, студентом із Бельгії. Невідомо, яка його роль була в цьому процесі. Процес блок, арешту української інтелігенції. І починаються масові арешти в 72-му році. Один із них Івана Світличного. Його засуджують на 7 років тюрми і 5 років заслання. Це був при таких хворобах присуд просто страшний. Це фактично був йому підписаний заповільнений смертний вирок. Ніде Іван Світличний в таборі, де сидів потім. Знаєте, він нагадував, був по-своєму. Його поважали всі, а якщо десь кримінальники навіть вони не можуть нікого поважати, то все одно вони відчували його інакшість. Іванові не треба було кричати. Іванові не треба було займатися якимись такими прийомами спортивними, які можуть відтвережувати дурню. Його енергія, його, я вважаю, в широкому сенсі цього слова, може не в буддийському, а в ширшому, просвітлення. Таким же був Михайло Сорока в 50-х роках, український політв'язень, величезний авторитет для всіх українців. Вся його просвітленість, вона підтримувала других в таборах. Він був важко хворий, друзі. Я не знаю, треба би було спеціально досліджувати, чи займався він якимось певними психічними навіюваннями, певними вправами, певними медитаціями в таборі, наскільки це була можливість. Я думаю, так. Я думаю, так. Але цього би було мало. Тому що ті хвороби, які його Роз'їдали, нирки, потім гематоми почалися. До речі, при інсульті в нього знайшли застарілу гематому. Лікар дивувався, як він міг ходити цей весь час. Все приїжджала, наскільки могла до нього Леоніда, його дружина, яка жила ним. Жила ним. Жила Іваном. Вони були навіть роз'єднані дві половини, справжні. От вам ще один приклад зворушливої історії кохання, якщо можна так сказати, бо легкі історії кохання в благополучних країнах, коли все добре, все чудово, і то рідко бувають справжні історії кохання на довгі роки. А от вам приклад Івана і Леоніди Світличних. Все витримало. Вона не готувалася спеціально до героїзму, її ніхто не вчив. Їздила до нього постійно, підтримувала його духом. Його відпустили в Київ на кілька днів були. Не відпустили, але просто якби все робилося з психологічною метою. Побачити Київ можна зламатися, бо там, де він жив, самі розумієте, які були пейзажі. Київ після того видавався просто землею обітованою. Просто так нічого не робилося. Взагалі любили в'язням і деколи прокручувати голос матері, яка там ніби просить сина і так далі, щось, а матір спеціально могли там обдурити, щоб вона щось говорила і так далі, і записати. Чи возити молодих хлопців, наприклад, в квітні, в травні дивитися з вікна машину в парк, як ходять дівчата вулицями, і говорити йому, і ти таке можеш мати, ти можеш бути з ними. Підпиши, співпрацюй. Україна, якої ти думаєш, ніколи не буде. Ніколи, дивися, минає твоє життя, молодість в тюрмах. Не всі могли це витримувати, друзі. І я не суддя тим, що не витримували. На Івана Світличного, зрештою, потім і вже покійний Микола Холодний, ще інші, не хочу називати прізвища, яких він прихищав в 60-х. Потім валили на нього бочку, коли писали покаяння, що то він їх на цей шлях спокусив, так би мовити. Що можна сказати? Взагалі трагедія для всіх українців цей весь час. Хтось більше мав психічну витривалість, хтось меншу. Я так до цього ставлюся. Не схвалюю, не засуджую, хто я такий. Розумієте, це все Божий промисел, я розповідаю те, що було. Ми не знаємо, як би ми себе вели в тих чи інших ситуаціях. Коли закінчується цей семирічний термін, Іван на заслання, це, здається, був 79-й рік, заслання в Алтайському краї, там дуже розріджене повітря, йому воно було страшенно шкідливе. Крім того, не забувайте, що оточували кримінальники всюди. З ним вже була дружина Леоніда. До речі, коли він захворів, покрали все, крім книжок. Все, наплічники, все буквально. Алкоголіки, кримінальники, це все, що його оточувало.
Він знаходив сили, поки 20 серпня, на початку 80-х років, з ним не трапився інсульт. Під час операції йому ще занесли і синьогнійну паличку і так далі, не спеціально, але якби життя врятували, але ніколи він вже не оправився після того. Федорчук заборонив йому комісування, аж через 2 роки його комісували потім. Він опинився в Києві, він був лежачий. Як сказала його дружина, Іванова творчість закінчилася в 80-му році. Більше 10 років він прожив у муках, він не міг працювати, він не міг рухатися, він фактично не бував на свіжому повітрі. Вже ці всі роки, і вже після Чорнобиля, відродження, все, я не знаю, наскільки Іван Світличний сприймав це глибоко. Я думаю, що він все це прекрасно розумів, хоч був нерухомий, а в останні вже 3 роки то взагалі був нерухомий зовсім. Зовсім нерухомий і помер в 1992 році коло своєї вірної Леоніди, який також поруч із ним зараз я уявляю її незримий пам'ятник, який мав би бути йому, її, цьому подружжю, яке було серцем духовного життя українства і яке ніколи не зламалося, незважаючи на те, що на засланні в тюрмі робили все, щоб зламати Івана Світличного, і тільки промисел їх підтримував. Крім їхньої дивовижної сили духу, промисел, щось таке, що ми не можемо ні розуміти до кінця, ні пояснити до кінця, хоч можемо мати свої власні версії. Якийсь тут ще є присмак великої української таємниці, але доброї таємниці, яка рухала життям України все-таки вперед. І одним із рушіїв в той час, одним із небагатьох рушіїв цього руху був великий лицар України Іван Світличний. Дякую. Хотів би вас привітати з Новим роком, який наближається, завершенням старого року і всім нам побажати перемоги над лютим ворогом. Також дякую вам за підтримку мого YouTube каналу, яка в цей важкий час, коли є проблеми з електроенергією і так далі, ваша підтримка саме уможливлює вихід нових відеорозповідей. Сердечно вдячний і сподіваюся на таку нашу співпрацю на майбутнє.